Так, близнюки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на жовтень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого. Так, трошечки відвинемо квіточки. Що важливого, значимого чекати в жовтні для близнюків. Нагадую, ми дивимося не лише по сонцю, а і по асценденту. І так, що принесе жовтень близнюкам? Так, що почнеться жовтень? І так, на дні колоди імператриця, в мене нові колоди, з них і починаємо. І так, перша карта, двійка пентаклів. В принципі, так як ви близнюки, люди, в яких дуже часто міняється настрій, ви будете в своїй стихії. У вас буде зранку гарний настрій, потім поганий. То ви когось любите, то ні. То ви йдете, то не йдете. Перемінчивість, якась легка, як це сказати, біполярочка буде присутня. Або ви будете щось обирати. Бачите, тут людина переливає з одного з пустого в порожнє. Тобто якась, не знаю, щось будете зважувати, порівнювати, значить, хто гарніший, хто кращий, яку роботу вибрати, які плюси-мінуси. Тобто от якась така невпевненість, неможливість вирішити у вас буде. Також це і фінансова енергія, коли ми починаємо думати, купляти, не купляти, вигідно, не вигідно, потрібно нам, не потрібно. Тобто якийсь дебіт з кредитом також може бути. По цій карті це в нас не шикарне фінансове становище, скажімо так, закриття базових потреб є, або гроші, які нам приходять, вони дуже швидко йдуть на якісь розходи. Скажімо так, ні погано, ні хорошо, така серединка, да, будете плавати. Далі. Далі, близнюки в жовтні місяці. Туз кубків, емоції через край. Ось тут у вас буде якась подія, яка може вас надихнути. Можливо, це зустріч, можливо, це якась взаємодія, можливо, хтось подарунок вам зробить неочікуваний, отримати якусь неочікувану новину. Щось таке, що для вас може бути приємним. Можливо, це там, не знаю, хтось вам в коханні освічиться, можливо, щось зробить, можливо, хтось вам квіти подарує без причини. Але щось, що вас може радувати, таке відбудеться. Це і ще така, знаєте, чуттєва, тепла, і коли ви відчуваєте оцей ресурс. Так, далі. Ну, прекрасна сімірка мечів. Взагалі, може бути чомусь, зараз мені це прийшло, що ви можете знаходитися в якійсь ситуації, де вам звідти хочеться уйти по-англійськи, не попрощавшись. Наприклад, ви прийшли на якесь мероприємство, день народження, якийсь захід, і ви відчуваєте, це не моє, не моє оточення, не моя компанія. Мені тут, і бачите, так тихенько, та зараз я там піду, там, не знаю, в дамську кімнату, потім повернуся, і не повернулися. Але потрібно бути обережними. Зараз ми спитаємо.
Про ті, не знаю, якісь слова, обіцянки, які вам можуть давати, тому що вони можуть не відповідати дійсності. Особливо це пов'язано з якимись перспективами на майбутнє. Не знаю, можливо, часто це ви з дорогою, тобто ви збирались кудись їхати, там з подругою, подруга каже, все, давай бронюй, ну, наприклад. Бачите, і тут на дні колоди шестерка мечів. Бачите, про подорож. Бронюй, їдемо, а потім, ой, в мене не виходить, там чоловік не пускає, ще щось. Тому от все, що буде пов'язано з якимось рухом вперед, переїзд з квартири на квартиру, перехід там з роботи, просто перевіряйте. Тому що тут завжди ось це, що можуть бути якісь, ну не скажу прям двойне дно, але якісь приховані факти по цій карті можуть бути. Так, ну погано в нас нічого нема. Все прекрасно, там, де є туз чаш, там ми будемо задоволені. Так, наступна колода. Так, що чекає близнюків в жовтні місяці? Що хочу сказати по інерції вересень, але ні, що чекає близнюків в жовтні? Так, випала п'ятірка чаші, випала ось так. Це таке, хтось чи щось вас розчарує. Це карта таких емоційних втрат, коли хтось не виправдав наші надії, хтось, я не думала, що так буде, це мене розчарувало, це принесло мені. Якось, знаєте, трошки воно як преувеличення, як трошки така драматизація, і себе шкода, о, хочеться пострадати. О, знаєте, хочеться, вам захочеться в чомусь постраждати, ну буде якась подія, яка, ну, скажімо так, вас може, ну, насторожити, ця подія може бути, але ви більше це можете, да, якось роздути, чим воно може бути насправді. Наприклад, якщо у вас мала бути поїздка, то ця поїздка може відмінитись. Вам щось обіцяли, домовленості можуть бути недотримані. Да? Тому якась така може бути. Далі, близнюки. Дивіться, п'ятірка чаш і п'ятірка жезлів. Значить, ось ця ситуація розчарування, вона може бути пов'язана з якимось конфліктом. Тобто ви з кимось не можете знайти, як це сказати, точок дотику, ви не можете комунікувати, ви не можете проявити якусь дипломатію, тому що ви хочете доказати своє. Тому якась може бути, або це конкуренція, можливо, ви йдете влаштовуватись на роботу, і там дві людини на місце, наприклад, і ви хочете це доказати, показати, але щось там, ви думали, що ви будете одні, а ви не одні. А тому якась напруга буде. П'ятірки – це завжди криза. І кризові ситуації, вони якісь будуть, але хороша, якби, новина в тому, що п'ятірки – це не старші аркани, вони не довготривалі. Тому якась ситуація, скажімо так, де ви будете показувати свій характер, свої амбіції, свою, не знаю, впевненість в собі. Якщо це з партнером, то ви його не будете чути. Це часто показує якісь ревнощі, тобто якась така недопонімання, вони можуть бути. Геть не питайте мене, що я весь час дивлюсь назад. Так, далі близнюки. Карта мір. Ну все, ця ситуація завершиться. А як завершиться? Позитивно. У вас завершується якийсь один цикл, починається другий. Дивіться, ви завершуєте, наприклад, навчання, отримуєте диплом. Ви йдете на стажування, проходите стажування і вас беруть на роботу. Ви переїжджаєте з одної квартири в другу. Тобто оце дві карти, які йдуть, у вас щось, якісь двері закриються і відкриються нові. І в цих нових дверях у вас буде багато можливостей на щось нове, на нову співпрацю, на нове спілкування, на якусь нову взаємодію, на щось нове, що, не знаю, дасть вам ресурс. І по цій карті ви будете в легкості, вам буде подобатися, я не знаю, проводити час. Якщо це робота, ви будете натхненно нею займатися. Тому, да, не переживайте. От там, де якийсь конфлікт або недорозуміння, це не обов'язково конфлікт, недорозуміння якісь можуть бути маленькі, але вони завершаться так, як потрібно. Ще одна. Дьявол. Взагалі, дивлячись на попередні карти, дьявол частіше всього символізує наші страхи. Що нам прийдеться піти туди, де ми боїмося. Можливо, вам потрібно буде десь себе проявити, можливо, десь справити своїм якимось, не знаю, може, це страх публічних виступів, можливо, там ви йдете в автошколу. Також це людина, яка козірог по знаку зодіака, дьявол, да? Тобто щось таке, можливо, з'явиться людина, яка може вас, не знаю, спокушати. Але по дьяволу це завжди не те, що не екологічні стосунки, це стосунки, в яких є якийсь, знаєте, запрет. Запрет, або хтось невільний, або є якісь, не знаю, там, перепони для того. Але це завжди, знаєте, якась авантюрна може бути історія, завжди якісь такі відносини, де може, не знаю, кров закипати, і це завжди на якомусь адреналіні. Якщо це, наприклад, про роботу, ви, наприклад, йдете на нову роботу, у вас нове оточення, і ви боїтеся, вас просто, да, а що після дьявола, чим закінчиться дьявол? Ну, дивіться обережно з цими спокусами, тому що питають, чим дьявол може закінчитися, да, якимось розчаруванням, або ви можете із-за цього страха вигоріти, тому що тут якось немає ресурсу. Якщо ви йдете в якісь відносини, то знаєте, да, там, де настроєння намочити манту, то по факту вам може бути погано. Вони можуть дати вам в моменті, знаєте, максимальну емоцію, а потім вас опустити, знаєте, на емоційне дно. Тому з цим обережно. Так само з страхами. Ці страхи можуть так вас захльостувати, так вами якось, як це, преобладати, домінувати, що ви себе навіть із-за цього можете погано почувати. Ой, так, що чекає близнюків в жовтні місяці? Що чекає близнюків в жовтні місяці? Так, десятка пентаклів, ну це вже хороша карта, у вас може бути якесь сімейне свято. Можливо, ви поїдете до сім'ї, можливо, хтось приїде до вас, можливо, в когось день народження. Також це питання по десятки пентаклів сім'ї. Ну, наприклад, покупка, не знаю, покупка там якоїсь техніки, це для сім'ї, це не сугубо для вас. Це те, що об'єднує і як це, радує всю сім'ю. Або це якесь свято, яке всі збираються, всі щасливі, або це якась поїздка, це може бути сімейна фотосесія. Але в цій карті є в нас достаток, в нас є фінансова, як це, фінансове підґрунтя для того, щоб щось святкувати. Тому оці всі, які можуть бути у вас переживання, страхи, що ви будете відчувати колосальну підтримку своєї сім'ї. Ви не самі. Може бути ще питання там, покупки, продажі, нерухомості, авто, ремонт, обмін. От таке ще, що затратне для сім'ї, те, що буде приносити радість. Ну, плюс іменини і все, що з цим пов'язано. Так, далі. Туз жезлів, перед вами відкриваються двері, у вас буде натхнення, у вас буде емоційний підйом, імпульс. Якщо це в відносинах, то це прям про сексуальний потяг. Якщо це про роботу, у вас туз – це одиничка, ви робите перший крок. У вас з'являється креатив, у вас з'являється бажання щось робити, створювати, працювати. Тобто ви будете натхнені, ви будете горіти, ви будете горіти, щось починати, можливо, зустрічатися, можливо, навчатися. Але саме головне, або це, бачите, ви дуже там, не знаю, хочете, наприклад, сімейний бізнес, да, або переїзд на нову квартиру, або якась сімейна подорож. Ну, якщо ці дві карти разом. І так, і так, і навіть якщо по окремим, це все одно ви можете почати щось нове і знаєте, що за цієї карти на вас стоять нові можливості, тому не відкладайте на потім, ой, я потім поїду, ой, я потім піду навчатися, ой, ще потім. Не потрібно. Коли дається тузи, це даються вам можливості щось отримати. Тому Ідіть туди, де страшно, саме там всі наші бонуси. Так далі, близнюки. Король кубків – це може бути чоловік, який по знаку зодіака рак, риба, скорпіон, може бути світловолосий, але взагалі по енергії чи по характеру це люди такі добрі, чуттєві, сімейні, гостинні, послухає, допоможе. А що цей чоловік вам принесе? Ви будете чекати від нього якогось чи смс, чи дзвінка, чи новин, якесь очікування. Якщо це ваш, наприклад, начальник, роботодавець, клієнт, ви чекаєте замовлення, ви чекаєте чогось, а тобто пов'язана з ним буде якась, не знаю, чи пауза, чи витримка, чи вам потрібно проявити терпіння, чи ви чекаєте приїзду цієї людини, та, щось таке в позитиві. До речі, дуже часто, якщо у вас є там дідусь чи дорослий папа, от король мечів саме в цій колоді промальований, да, що може будете турбуватися про когось, хто набагато старше. Можливо, там до лікаря звертатися, там, консультуватися, можливо, провідувати, там, до дідуся поїдете, чи будете там думати про нього. Також може бути у вас, що це у нас виходить, якесь свято, можливо, це день народження в когось, там, в такого чоловіка, і ви будете приїжджати, бачите, там сімейні були посиділки, і тут може бути пов'язано, ви просто в гості приїжджаєте от до такого чоловіка. Так, наступна колода, то я щось дуже багато з цієї колоди достала. Так, що чекає в жовтні близнюкам? Яким буде жовтень для близнюків? Яким буде жовтень для близнюків? Так, вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків – це ви покидаєте свою зону комфорту. Ви розумієте, що так, як є, я вже не хочу. Мені хочеться щось нового. Йти на нову роботу, на нове навчання, в новий спортзал, можливо, відмовлятися від своїх старих звичок. Тобто це розуміння, що в цій точці, де я знаходжусь зараз, неважливо, це в роботі, в особистому, в самореалізації, в здоров'ї, я тут вже нещаслива чи нещаслива, мене тут нічого не тримає. І я рухаюся в щось нове. Бачите, людина йде не від того, що в неї все погано, а від того, що вона вже не отримує. Знаєте, як вам буде не вистачати якихось відчуттів, емоцій. Ви будете шукати ці відчуття в чомусь новому, в спілкуванні, в навчанні, подорожах. Тут навіть часто ця карта програється, що ви кудись вирушаєте на якийсь відпочинок, міняєте картинку, і от це хочеться оцих вражень. Питання по цій карті можуть бути переїзд, ПМЖ, зміна способу життя. Тобто все, що про зміни, от по цій карті. Так далі.
Знову десятка пентаклів. Ну, дивіться, у вас прекрасне, коли в нас дублюється карта, це наголошує, що буде у вас все-таки якесь сімейне свято. Ви будете відчувати підтримку. У вас можуть бути якісь інвестування, сімейний бізнес, сімейні покупки, щось таке, що пов'язане сім'я, цінності, гроші. Тобто воно може бути варіації різні, але вони всі в позитиві, вони всі прекрасні, вони всі дадуть вам і ресурс, і можливість, не знаю, щось купити, продати. В прекрасному сенсі. А може, у вас якась сімейна поїздка буде, да? Ви вирушаєте там подорож з сім'єю. А щось таке. Так, ще одна. П'ятірка жезлів. Ну і ця карта у нас теж була. <laughs> Якісь недорозуміння, конфлікти, вияснення відносин. Якось навіть може бути, ви знаєте, хочете відстояти своє. От я хочу все-таки, що я не подарую. От якась навіть самоствердження за рахунок когось, да, доказати, ні, я права, чи я правий, ні, буде отак. А якась така у вас буде настрій, не знаю, виграти, конкуренція, перемога. А змагання, можливо, у вас змагання в когось, можливо, у вас змагання там в дитини, ви їдете на змагання, і ось ця якраз, знаєте, коли ви давай, давай, да, хочете, щоб за вашу дитину, чи ваша що там команда, наприклад, приймає участь в якихось там змаганнях, тендері, і ось це показує. Чим для вас буде п'ятірка жезлів? Ви виграєте, ви отримаєте бажане. Взагалі, знаєте, по цій карті 80%, ну, взагалі це карта близнюків, це ваша карта, до речі. Питання вибору. І той вибір, який може, ну, стати актуальним в цьому місяці, вам потрібно точно не керуватися розумом, не керуватися логікою, не так, як правильно, не так, як книжка пише. Наприклад, ви там вчилися 8 років аспірантури, докторатури, т.т.т., і вам пропонують там іти, не знаю, лаборантом, ну, наприклад. А ви за цей час зрозуміли, що ви там, я не знаю, якась творча особистість, ви хочете, наприклад, займатися астрологією. І батьки: ти що, ми стільки в тебе вклали. Чоловік каже, ти що, здуріла? А вам потрібно тільки дослухатись до свого серця. Це буде стосуватися всього, будь-якої ситуації, не так, як вигідно, правильно, так, як будуть радити. А оце, знаєте, випробування, взагалі це ваша кармічна задача, не побоятися дослухатись до свого серця. Тому чуйте себе. Так.
І ще колода, я ж її так полюбила, вона дуже така яскрава і добра. У неї дуже гарна енергетика. Так, а ну покажіть нам добра колода, що близнюків чекає в жовтні місяці. Яким буде жовтень для близнюків? Місяць. Знаєте, може якась ситуація, якою ви не володієте, знаєте, щось буде обманом. Оце карта обмана, просто в карти дуже багато значень, і я прям уточнила. Щось таємне може стати явним. Якісь сплетні за спиною, хтось неправильно себе вів, хтось про щось говорив, хтось, не знаю, використовував вас, подружка вам там кліпала. От те, що тайне, стане явним. І це пов'язано не просто з якоюсь таємницею, а то, що вважається не зовсім ну, чесним, справедливим, достойним. Може, якась оця нечесна гра, вона стане, висвітлиться. Тому спостерігайте за своїм оточенням. Також може бути людина, не знаю, якій ви довіряли, на яку ви розраховували, вона може показати себе зовсім з іншої сторони. Отак от. Так, ще одна карта. Королева мечів. Це ваша карта. Ви будете в своїй стихії, наче ви будете керуватися все-таки розумом. Можливо, це в цій ситуації, коли, ну, не знаю, щось ви можете дізнатися, якусь інформацію неприємну, ви включите, знаєте, виключите емоції, включите розум і будете вести себе достойно, так будете сидіти і навіть бров'ю не поведете, що ніхто не зрозуміє, що ви там якусь ситуацію зрозуміли, чи щось таке хтось сказав, що не потрібно було. Ну, тобто ви будете такі дуже холоднокровні. Світ. Але ця історія, бачите, в нас два рази була карта Мір. Що таке в нас карта Мір? Це остання карта. Ось від першої до 21-ї, до 22-ї вважається, ви пройшли дуже великий шлях. Можливо, це шлях трансформації, можливо, це шлях, що ви там вирішили, ну все, мені потрібно худнути, чи я хочу поміняти роботу, чи я хочу поміняти відносини, чи я хочу переїхати, будь-в чому. Ви пройшли дуже багато трансформацій і точок, де було і радості, і печалі, і ви падали, і була вежа, і розчарування, і гармонізація, і попередня перед цією картою в нас іде ситуація, коли все вноситься ясність. Все, наприклад, ви йдете на співбесіду, ви вирішуєте, там, не знаю, якісь, йдете до юриста якийсь. І оця карта, вона вже все, фінал. Ми підводимо отаку чорточку, яка каже, все, що ти робила чи робив, все має свій результат. Також мір – це в нас карта за кордону. Можливо, у вас спілкування за кордоном, можливо, ви їдете за кордон, можливо, у вас якась робота, не знаю, якісь фірми. Також по міру Можливо, ви і поїдете за кордон, або щось таке, хтось до вас може приїхати за кордону. Також мир нас говорить про примирення. Ви можете, знаєте, налагодити коннект з людиною, з якою у вас було дуже багато різних ситуацій. Тобто була і радість, і любов, і розчарування, і печалі, і все-все-все. І ви приходите до тої якоїсь фініша, коли ви заспокоїтесь. Це не значить, що ви там з цією людиною там все, там мир, мир, дружба, жвачка, але це про те, що ви спокійно можете реагувати на якусь ситуацію. І коли я спитала, що після міра, ви, знаєте, як заспокоїть, тут такий чіл, наче ви, знаєте, пливете по течії, все, я зробила це, я там, не знаю, здала атестацію, здала диплом, я переїхала і все, і я можу розслабитись. Та? Після вирішення якоїсь ситуації ви можете навіть якось, може, це буде емоційний застой, тому що тут немає якихось таких, знаєте, яскравих емоцій, але ви будете, знаєте, рівні, абсолютно спокійні. Ну, давайте останню карту. Сусіди як чувствують, що я, да, щось записую, вони починають різко як на дрова рубати, то ще щось, то пилку включати. Але, надіюсь, мікрофон воно подавляє. І остання карта Трійка Пентаклів у вас може бути або якийсь творчий процес, або навчання пов'язане з роботою, частіше всього. Тобто ви там креативите, ви щось придумаєте, ви там якийсь контент, SMM, там візуал робите. Частіше всього, це щось таке, де потрібно проявити, та, щось таке. Або у вас може бути співпраця. Бачите, люди малюють на машині соняшники. Тобто на машині соняшники — це ж не рядова якась, це щось треба придумати. І ви втрьох будете щось придумувати або на чомусь працювати. Колективна робота, колаборація, комунікація з трьома людьми. В принципі, у вас місяць прекрасний. Так. Ще така підказочка. Найважливіші уроки ми засвоїмо наодинці з собою. Не метушися, пройде деякий час, і ти все зрозумієш. Все почалося в тиші. Тому якщо у вас зараз був період застою, стагнації, то знайте, цей період вам було для того, щоб ви щось усвідомили і вже відштовхнувшись від самого дна, ви можете піти наверх. Тому що світ – це і є завершення, бачите, якоїсь тиші. Тому все буде добре, у вас прекрасний місяць, чого я вам бажаю. Не забувайте про енергообмін, лайки і коментарі. Люблю, цілую, гарного жовтня!